Доброго вечора, шановні гості, дорога родина. Ви на каналі CHERRY TIR і з вами незмінний його автор CHERRY TIR Дмитро або Вишня. Друзі, я не зміг пройти осторонь новини, яка сколихнула Америку протягом останніх двох тижнів. І вирішив записати вам такий випуск, розповісти, що ж сталося, що це змінює в нашій галузі, бо, як я вже бачу, зараз зміни відбуваються колосальні, і це торкнулося безпосередньо мене, і негативно це мене торкнулося. Так що поїхали, зараз розповім вам саме важливе, і, можливо, ці такі от історичні події якось поміняють тракову галузь, можливо, в хорошу сторону. Побачимо, що буде далі. Отож, друзі, ви, напевно, вже чули, хто в США, а хто з України не чув, що сталося дванадцятого серпня. Як е, ця подія поміняла просто все, що було до цього. дванадцятого серпня у Флориді на платній дорозі Турнпайк сталася смертельна Д Т П, де загинули троє людей. Смертельне Д Т П, ви скажете, ну, відбувається вони там, е, ну, скажімо так, кожного місяця смертельне Д Т П. Але, але, в ній був, в цій смертельній Д Т П був причетний водій вантажівки, який грубо порушив правила дорожнього руху. Що ж зробив цей водій? Цей водій здійснив розворот, U-turn, тут називають в Америці, в забороненому місці, там, де дозволяється робити розворот для спеціальних служб, тобто поліції, Highway Patrol або Rescue, типу, або для рятівників. Але як він це зробив, цей водій, ну це я дивився це відео, переглядав, ну це просто не вкладалося в мене в голові. Цей водій неначе е, якусь комп'ютерну гру грав і не думав про наслідки цього всього. Він думав, що можна пересохранитися і далі все почати. І те, з яким виразом обличчя він робив е, цей поворот, і те, що сталося, він просто неначе був якийсь, чи він був нанюханий, чи він просто не розумів, що сталося, чи в нього був шок, але те, як він відреагував, ну це просто ніяк. Е, він повернув, він зробив розворот на цьому забороненому розвороті, і в нього в'їхав водій мінівена, де було троє осіб, і вони одразу загинули всі на місці. Є питання також до цього водія, який загинув, царство йому небесне, який просто їхав, скажімо так, і не було ніякого взагалі гальмівного е- шляху. Він просто неначе теж десь завтикав телефон і їх, і просто в'їхав на, на, на повній швидкості в цей трейлер. За кермом вантажівки тієї був водій, двадцятивосьмирічний громадянин Індії Гарджіндер Сінгх, який прибув в США незаконно у дві тисячі вісімнадцятому році. І от звідси починається вся проблема, яку зараз масово просто розхайп, так, рознесли по всьому США ЗМІ, які, скажімо так, прихильники президента Трампа. І на цьому зараз дуже багато роблять новин, і зараз на цьому якось максимально хочуть іммігрантів якось Задавить. От. Цей водій отримав свій C D L, це комерційні, це комерційне водійське посвідчення тут, в США, так називається C D L, у Каліфорнії, де видають такі документи незалежно від імміграційного статусу. Для мене це також було новина, і я думав, що як я отримав C D L, що я маю мати тільки легальний статус тут, і я можу отримати. Але ні, виявляється в Каліфорнії, що навіть ти можеш отримати C D L без імміграційного статусу, що мене дуже здивувало. Зараз є певні питання до Каліфорнії і Вашингтону. Щодо Вашингтону. Тому що цей водій Сінг, цей індус, отримав два комерційних посвідчення водія. Що для мене ще було така <laughs> вау, новина! Це можливо, типу? У двадцять третьому році йому було видано повноцінне комерційне посвідчення, яке надавало право працювати. Хоча зазвичай особи без легального статусу в США не мають права на нього отримати. Тут питання, як він це отримав. Тут же питання, яким способом він це отримав. Це дуже дивно, чесно кажучи, для мене, бо я знаю, що в Америці тут строго із C D L. Але читаємо факти на основі реальних джерел із новин. У двадцять четвертому році йому видано обмежене або короткострокове комерційне посвідчення водія C D L, яке також викликає запитання щодо законності. Адже Сінг не мав постійного легального статусу в країні, але йому все одно його видали. Після цієї аварії, коли е, почали з ним розмовляти, почали йому задавати питання, було зрозуміло, що він не володіє англійською мовою достатньо, так як треба це для водіїв комерційних транспортних засобів. Він відповів лише на два питання із дванадцяти. Із чотирьох дорожніх знаків він розпізнав тільки один. І тут виникає питання: люди, як йому видали C D L взагалі? Ну, типу, як допустили цього водія до, до роботи? І чому так відбувається? Тобто, чому правила для ніби всіх однак, всі однакові, але для деяких якісь є винятки? Я не розумію, чи це проблема D M V в Каліфорнії чи Вашингтоні. Ну, коли я здавав свій C D L, це було на рахунок мови досить строго. Якщо ти щось не розумів, тебе просто закінчували екзамен. Оцю ситуацію дуже підхопили зараз всі ЗМІ в США і почали топити проти мігрантів, що от, чого ми дозволяємо мігрантам взагалі працювати на траках, якщо вони не володіють англійською. Так, це і це, і це з однієї сторони правильно, але щось дуже сильно почали давити, топити мігрантів. Я не розумію, для чого це. Для чого це? І воно так виглядає, ніби це як якийсь як Як якась як політика в цьому замішана. Чи ніби це виглядає так, як Трамп же ж проти мігрантів, і він всіляко максимально хоче їх звідси, скажімо так, ну, щоб вони пішли з країни. Але, блін, мігранти становлять, безперечно, основу США. Це мігранти поповнюють постійно населення США, і мігранти із багатьох країн світу роблять тут успішні бізнеса, і вони нікому не заважають. І тут який був прецедент, а Америка – це країна прецедентів, і вони на фоні цього прецеденту е- роблять певні висновки. Коли сталося це Д Т П, дуже багато всяких е- тракерських організацій, вони сказали: "Воу, шановні гості, дорога родина, за, треба заборонити всім емігрантам з нелегальним, з легальним статусом їздити на траках". Та, та люди, та ви що? Тобто в нас є C D L, ми його законно отримали, отримали його. Що? В чому проблема? Вони, я розумію, що вони топлять за те, щоб багато мігрантів звільнили цю галузь, і вони хочуть цим самим підняти е, вартість перевезення, щоб зробити такий, скажімо, такий дефіцит водіїв. В принципі, він зараз є, це невеличкий дефіцит, але вони хочуть зробити ще більше цей дефіцит водіїв, щоб звільнити місце для американців. І після цих всіх подій двадцять першого серпня сенатор Марк Рубіо написав пост, що програми робочих віз для водіїв H два B і A B два призупиняються. Тобто робочі візи для людей з інших країн зараз на стопі. І, друзі, якщо ви хочете зараз зробити собі якось робочі візи, або ви думали через них легалізуватися тут в США, це ставить під сумнів, бо, як я знаю, через ці візи зараз, по-перше, їх довго розглядають, по-друге, на період розглядання цих віз ви не можете бути в країні, і вам треба виїжджати. І це дуже довго часу займає, і це, типу, це нелогічно. Це означає, що компанії, які могли провести сюди водіїв, ну, вже це не зможуть зробити. Отже, ця новина з цієї смертельної Д Т П сколихнула е, всю Америку. Проти мігрантів, скажімо, такий вже є якийсь невеличкий булінг. Невеличкий булінг, і особливо до тих мігрантів, які м, погано розмовляють англійською. Е, я також погано розмовляю англійською, але я розумію всі дії офіцера, що він мені говорить. Я виконую всі його е, вказівки, що він мені говорить, і це, в цьому немає проблем. Зараз це питання з мовою ще більше зараз буде таке от тригерне, ще більше офіцери на це звертають увагу, на цю мову. Так, мову треба знати, е, це, це зрозуміло, але зараз офіцери на weigh station ах і дуже сильно придираються. І розумієте, в США велика країна, і в кожному, кожній країні, кожному штаті є свій акцент. І буває деколи дуже, досить тяжко зрозуміти того американця, особливо якщо він ще старший якийсь чоловік і говорить, скажімо так, невнятно, ну, це великі проблеми. А Цей інспектор на власний розсуд може сказати: "Та ти не розумієш англійської", це, це велика проблема. І що ж, ця жахлива Д Т П спричинила ряд таких от негативних наслідків для нас. Що ж саме? двадцять п'ятого серпня прокурор Флориди, це той штат, де сталося Д Т П, Джеймс Уайтмайер заявив, що всі Agriculture Station, де ми звикли з вами робити check-in і check-out, коли заїжджаємо, виїжджаємо з Флориди і даємо деколи документи на вантаж, тепер перетворюються на еміграційні чекпоінти. Тобто інспектори, які займалися там перевіркою рослин і вантажів, вже пройшли спецкурс і тепер офіційно можуть виконувати функції офіцерів ICE. Тобто це не жарт. Я думав, що це будуть спеціально якісь нові люди, але це ці інспектора, які там сиділи, пройшли, як я казав, курси, і тепер вони зможуть е, перевіряти ваш міграційний статус. Їм не треба буде подавати ніякі там запити кудись, там спеціальну якусь програму, щоб чекати декілька часу. Вони на місці перевіряють ваш рівень англійської, перевіряють, звичайно, ваші документи і одразу вирішують, чи у вас є статус легальний, чи немає. Також від початку року наділили е, цим статусом спеціальним такі, що можуть перевіряти міграційні права у Флориді і Highway Patrol Police. Тобто, якщо раніше м- цього не можна було робити, там треба було чекати, то зараз в Флориді поліція також перевіряє ваш міграційний статус. На фоні цієї новини, на фоні цієї новини, е, моя компанія нещодавно прислала мені таке ось повідомлення, яке ми зараз вам покажемо, в якому говориться, що наша компанія поки тимчасово призупиняє їзду на Флориду. Можуть тільки ті їздити, в кого є green card або хто громадянин С Ш А, а такі, як я, які мають статус, хоч я і володію англійською досить непогано, хоч в мене є легальний статус, але компанія поки призупиняє е, поїздки всі на Флориду, і це створює мені неабиякі незручності за того, що я постійно кожного місяця з'їжджав в Флориду додому, залишав свою автівку і виїжджав назад з повним пакунком, з повним холодильником харчів, домашнього приготування. І це плюс тягне за собою додаткові витрати на літак, на таксі. Це плюс чотириста доларів, які я не хочу, скажімо так, витрачати з власного кармана. І як довго це буде тривати, як довго ми будемо туди не їздити, я не знаю, це поки тимчасово. І я розумію компанію, тому що нещодавно біля кордону е, з Канадою, це був Нью-Йорк State, затримали одного нашого водія і відправили detention. Як це все було? Він після розвантаження їхав на завантаження, просто все, ну, просто на хвіст йому впав State Border Control, Зупинив його і одразу кажу, водій плавав по-англійськи. Да, є такі в нашій компанії, і в багатьох такі є, що дуже, там, скажімо так, погано розуміють. Це особливо люди, там, дядьки вже старші, яким там по п'ятдесят років, які дуже класні водії, але з англійським проблема, на жаль. І в нього запитали, як видно там по камерам було, що по камерам я маю в увазі салоні, там було чути звук, що вони запитали, чи ти громадянин, він сказав, да, потім ні. Коротше, він якось путався в своїх показаннях. І в той самий день, що це спричинило, в той самий день було вбито двоє прикордонників е- на кордоні. І вони просто, скажімо, такі робили рейди, перевіряли, можливо, типу, водій перевозить когось нелегального. І він путався в своїх показаннях, і вони вирішили недовго там діяти, вони забрали його в detention, типу як в СІЗО, до вияснення обставин. В цьому хорошого немає, бо людина там сидить, йому треба адвоката, людина не за-, не заробляє гроші, людині треба кормити сім'ю. І взагалі ось ці от border control стали дуже жорсткі зараз, і ICE, вони просто, знаєте, якщо в них є якась невпевненість щодо вашого статусу, вони просто вас забирають до вияснення обставин. А нічого в цьому хорошого немає. Так що, як довго я не буду їздити в Флориду, я, чесно кажучи, не знаю. Хочеться, щоб це питання якомога швидше вирішилося. Е, спілкуюсь з багатьма водіями, які вже після цього закону проїжджали там ці agriculture, ці всі weigh station, але дехто каже, блін, та ти там, е, я закидав в Інстаграм ці новини, та ти хайпуєш на цій новині, нічого там немає. Друзі, це не означає, що якщо вас там не зацепили, то інших не зацеплять. Це все дуже залежить багато від людського фактора, звичайно. Це все залежить від спілкування англійської, від вашого рівня знання англійської. Можливо, скажімо так, вас не зацепили, але іншого, в якого є якийсь notice, що типу, по статусу, але немає work permit, можливо, його можуть забрати. Так що тут треба бути досить обережними, і якщо у вас є такі якісь невеличкі проблеми з документами, взагалі в ту Флориду не їздити, скажімо так. В цьому питанні, цьому, цьому питанні е, мовному, скажімо так, і в цьому питанні щодо цього, цієї страшної Д Т П є, скажімо, така і трішечки політична нотка. Флорида е, прямо написала у Мінтранс США: давайте заборонимо штатам Каліфорнія і Вашингтон видавати C D L, бо ніби ж вони видають C D L водіям, хто не володіє англійською, скажімо так. І прям, вони прямо заявили, там деяка новина була, що ми тут не хочемо бачити водіїв з Каліфорнії і Вашингтона, бо, бо типу, там C D L аля нелегально видають, і якщо там, я так розумію, на контролі побачать водія носія C D L з Вашингтона і Каліфорнії, то там, напевно, буде дуже, скажімо так, прискіпливий контроль.
And if you have obtained a driver's license from one of these sanctuary states like California, Washington, those licenses are no good here.
І якщо ви отримали водійське посвідчення в одному з цих е, штатів притулків, таких як Каліфорнія чи Вашингтон, то тут вони не дійсні.
Більше того, федеральний секретар транспорту Шон Даффі вже пригрозив заблокувати понад п'ятдесят мільйонів доларів фінансування трьом штатам – Каліфорнія, Вашингтон і Нью-Мехіко. Вони начебто не перевіряють англійську та як слід. Чого ще Нью-Мехіко? Бо після тої страшної Д Т П, як вияснилося, в того водія е, Сінга був штраф за speeding, якщо не помиляюся, в Нью-Мехіко. І е, сказали, що вони погано визначили англійську в нього і взагалі треба було забрати в нього driver license. Але з'явилося нещодавно відео в інстаграмі, я бачив, що е, прямо з бодікамер цих патрулів, відео там, де цей Сінг, як виявляється, говорить англійською. Він говорить англійською, да, він говорить англійською там погано, але він розумів інспектора.
Yeah.
But you know, I, I try to help you out.
Right. They said in the my no license in the ticket.
І цей Нью-Мехіко каже: у нас які проблеми? Ми перевірили його, він розумів, що ми від нього хочемо, все окей. І ситуація дійсно дивна. Спочатку в новинах говорили, що він взагалі ноль, без палочки на рахунок англійської. Тут же він англійську говорить, тут же виявляються нові деталі, що ніби в нього був work permit, Каліфорнія каже. І це таке, знаєте, зараз ця вся подія під таким яким глибоким покривом так, такої якоїсь туманності, ніби щось зрозуміло, ніби щось незрозуміло, якісь постійно виявляються нові обставини, але влада тисне, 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 що мігранти не мають бути в нашій країні без знання англійської мови, і ще більше загострюється питання в плані знання англійської. Після цієї всієї новини, всякі ці громадські організації, там якісь профспілки тракдрайверів США сказали, що друзі, да, давайте мігрантів виженемо взагалі, мігранти взагалі не мають без грін-карт отримувати C D L. <laughs> Але, ну, дивні, звісно, вони. Я розумію, це для них комфортніше, бо вони хочуть залучити сюди своїх водіїв-американців, скажімо так, і зробити дефіцит водіїв, щоб ціни на перевезення е, піднялися, і це буде вигідніше для транспортних компаній. Але я не думаю, що таке допустять, бо мігранти займають е, все-таки важливу частку у сфері перевезень. Так що я не думаю, що до цього дійде, але вже такі, знаєте, нотки вже були. Тобто, друзі, давайте підведемо висновок цього всього, що сталося після цієї страшної Д Т П. Отже, друзі, першим ділом, то, будь ласка, майте всі документи з собою, це зрозуміло. Це беріть, візьміть з собою копію цієї форми I дев'яносто чотири. Обов'язково work permit, обов'язково, обов'язково driver license. Підвищуйте свій рівень англійської, бо все починається з комунікації. Якщо людина бачить, що ви плаваєте в англійській, то буде більш до вас прискіпливіший контроль. Так що покращуйте свої знання англійської, дивіться там YouTube, читайте щось, піднімайте свій рівень англійської, бо куди без англійської в США? Ну, Як це звучить не дивно, але мову треба знати. Я не кажу, що там треба знати перфект і там розмовляти на всі теми. Вам треба знати мінімально те, що хоче від вас офіцер, те, що е, стосується вашої професії, вам це треба знати, без цього нікуди. Флорида вводить двадцять три нових контрольно-пропускних пункта. Будьте обережні. Якщо можна, то, звичайно, не їдьте в ту Флориду. В принципі, Флорида, як сам штат для вантажів, він самий крайній, він е- не дуже добрий, бо туди завжди вантажі дешеві, і звідти теж тяжко виїхати, бо це крайній штат, і там більше всього заробляють на туристах. І на мою таку думку, я в цьому бачу, чесно кажучи, такий якийсь політичний аспект, бо дуже вже почали от республіканці хайпувати на цій новині. Вони, знаєте, прикривають цією новиною якусь реальну проблему, то що зараз у Флориді, ну, то що зараз в США дуже велика інфляція, плюс скоро вибори в, в Конгрес, а республіканцям треба зайняти більше місць там. Республіканцям треба зараз підняти свої трішечки рейтинги і показати, що вони дійсно щось роблять. От, що передвиборчої агітації президента ці всі кроки робляться, що от ми повиганяємо мігрантів, і мігранти стали як козли відпущення в даній, даній ситуації. Тобто те, що мігранти роблять добру справу, то, що мігранти всі працюють, те, що мігранти, е, скажімо, як не крути, сплачують податки, чуть-чуть під, трохи піднімають економіку, і мало хто сидить на бенефітах, та й зараз вже з новим законом ці, ці, ці всі бенефіти, це тобто допомога мігрантам, вона зараз взагалі обрізана. Тобто, друзі, на мою думку, в, тут є такий от політичний аспект, політичний тиск, і мігранти зараз стали крайні у всіх провинах, всіх винах США, і вони хочуть якось, не знаю, повиганяти мігрантів. І це дуже велика проблема, того, що в майбутньому тут буде легалізуватися якось тяжко. І ви всі знаєте, що ці всі наші документи ю фор ю тяжко дуже продовжують зараз. Багато моїх знайомих зараз, в кого позакінчувався статус легальний, чекають на продовження цього статусу, але воно все якось на паузі, воно якось все на стопі. І це все більше виникає питань в плані майбутньої легалізації в США. Чи варто тут бути далі, чи не варто. Звичайно, хотілося б тут бути, але тут без документів, без дозволу на роботу тут нема що робити. А ви, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобаєчку. Будь ласка, підпишіться, бо я бачу, що дуже багато глядачів, які не підписані, а в мене є амбітна ціль в цьому році набрати десять тисяч підписників. Я дуже-дуже очікую на вашу допомогу. Вам це нічого не варто, а мені буде о, як дуже приємно. Пишіть в коментарях, будь ласка, ваші думки з приводу цієї, цієї ситуації, що сталося. Як ви думаєте, чи ви підтримуєте е, владу в США із такими е, жорсткими мірами, які вони зробили, чи ні. Мені буде дуже приємно прочитати. З вами був Чері Тір. Не забувайте ще раз подобаєчки. Все, всіх обняв.